Не було, як м'яса того. Дитячих кісточок багато, ребер дитячих. І багато голів без тіл. То значить, вони тіла варили і тих же заключених кормили людським тілом.
Що ж то і кари Бог не силає. А в Бережанах в сорок першому році відкрили яму. В ямі повно народу, залите вапном. Їх мерлих то не впарили, а живих. Потім в Тернополі відкрили, то десь там та міліція, певно, бо так, бо там тюрма. Каже, закраїли ще стіна, такий квадрат двері. Вони відкрили ту стіну. Думаю, що ж там є таке замуроване? Вони відкривають так трошки, а там стоять люди. Їх мерлих не замуровлювали, а живих.
Гіршого у світі, напевно, не могло бути навіть в середні віки, як хто-то казав, інквізиція ще то. То є щось страшне. Отой режим, ото, то, знаєте, безбожництво, що нема Бога, люди не бачать, я роблю, що хочу. То є щось страшного, то є найбільший упадок людства. Напевно, той режим.
То були тортури страхіття. Одні тортури були.
А сестру нашу вбили, ну то з автомата. То мала вісімнадцять ранив по тілі, жила чотири години. Дитину лишила, три рочки була, бо чоловік на фронті в сорок першому році пішов. То то син в Тернополі жив, він навіть не знає своєї мами, не пам'ятає. Визволили в тридцять дев'ятому році, визволили. А, зараз, зараз, зараз. А, то окуляри. То тої сестри син, що її вбили в сорок четвертому році. А, а той ще малий ту. О, а то нам ще лишила, то вже знищена вона вся була. Наша стара хата. Вона ж така не була, вона була хата така, як хата. Але то, що вже як жили чужі люди, то вже зробилося таке.
А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете. Поминаючи раба Божого Тараса в сто п'ятдесят восьмий рік його народження та заносячи нині нашу молитву за його душу перед Господній престіл, ми згадуємо його не лише Божим Словом, але й відслонюємо здвигнений йому пам'ятник саме перед цим Українським католицьким університетом на вигнанні.
Жива душа поетова святая, жива в своїх речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Любов до Бога сплетена з любов'ю до України – оце його найвищий життєвий ідеал, життєве завдання і життєве змагання. І за те поминаємо його ось тут у молитвах. Може, наш Шевченко і не мріяв про молитовну згадку української громади отут у Римі, а все ж таки вона самозрозуміла і природня. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він, звільнений з заслання, просидів в Новгороді п'ять місяців і тоді написав свою глибоко продуману християнську поему «Неофіти». Ликує Рим, перед кумира везуть вазами ладан мира, гуртами гонять християн у колізей, мов у різницю. Кров потекла, ликує Рим.
Для християн Римський театр Колосей перш за все місце переслідувань, місце страждань, символ пролитої крові, свідоцтва християнської віри. Це одна з античних доріг, хоча наймолодша з тих, які виходили з Риму. Ось тут, за легендою, народились Ромулус і Рамулус. Петро, який втікав з Риму перед переслідуванням Нерона, був зупинений Христом, котрий спитав його: «Quo vadis? Куди йдеш, як сказав би Шевченко, куди йдеш?» І Петро вернув, вернув до Риму, бо зрозумів, що, що немає втечі перед своєю долею, перед своїми виборами, і вернув до Риму. Вернув, свідомий того, що тут його чекають переслідування і смерть.
Рим – це нині той церковний осередок, що притягає вірних із усіх континентів гробами апостолів святого Петра і святого Павла та численних мучеників, ісповідників і святих, які за Христову віру віддали своє життя. Рим – це символ єдності церкви, та й для нас найбільша надприродна сила, щоб з'єднати український народ. Не ридай надо мною, мати, бачачи мене у гробі, бо я встану і прославлюся, і піднесу у славі без перестанку, як Бог, тих, що з вірою і любов'ю тебе величають. В стражданнях ваших спасете ваші душі.
А скільки наших матерей не змогли зазнати того материнського щастя тішитися своїми дітьми, бо віддавали їх з молодості на велику жертву за Бога, Його правду і за рідну землю. А Марія – то посестра кожної української матері.
Тут під церквою був цвинтар. Той цвинтар тут ще є. Тут були мучені християни, бо тут якраз був мучений апостол Петро. Тут він тут був похований. І святий Константин тоді хотів побудувати якраз на тому місці базиліку. І це було в четвертому столітті. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році патріарх Йосиф Сліпий був звільнений, приїхав до Риму і якраз приїхав на Другий Ватиканський собор. Він мав тут спеціальний виступ, де іншим кардиналам обмежували їхній час виступу, і було заборонено покійного патріарха, він мав, міг довше говорити. І так само йому, як він закінчив, то всі йому дуже рясними оплесками подякували за таке. Бо то був мученик віри, який приїхав, як тут був мучений і святий Петро, то якраз в цьому столітті вони мали такого самого мученика, який приїхав з Сибиру, який ісповідував Христову віру, був переслідуваний на Сибірах, і тоді він тут приїхав. То так само і для католицької церкви це була дуже велика подія. Блаженніший піднімав тему нашого українського патріархату.
Але воно тягнеться вже понад триста років. Митрополит Луцький тисяча шістсот тринадцятого року казав, я маю патріарші права. Він писав до апостольського нунція в Польщі, я маю патріарші права і вживаю їх. Не маю тільки титулу патріарха. А він той титул такий дорогий, такий традиційний для нас. Отже, вже тоді хотів, і вони домовлялися з Могилою в шістсот двадцять восьмому році, а потім в двадцять дев'ятому, зробити спільний синод. Спершу в Києві, а потім у Львові. Як в Києві не це ж не вдалося здійснити, думали у Львові. Також не вдалося. Але вони спілкувалися. І не дивно, що ви побачите тут Святій Софії у вітражах, що Петро Могила є зараз коло Рудського. Так стоять собі, як близько, як були близько за життя, так тут в кополі Святої Софії в Римі.
Історичною короткозорістю, вагомою у своїх наслідках аж до наших часів, треба вважати злегковаження великого задуму митрополитів Могили і Руцького тодішніми правлячими колами Римської апостольської столиці. І хоч вони не заперечували самої ідеї патріархату нашої церкви, однак свою відмову дати формальну згоду на її завершення оправдували мотивами політичної кон'юнктури. А ці мотиви не божі, а суто людські.
В часі мого прибуття до Риму відбувався Другий Ватиканський собор. У своєму слові до отців собору дня одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року заговорив я не про свідчення своє, воно було відоме, але про свідчення нашої української церкви, щоб заявити сострадання зі страдаючими і дати їм моральну підтримку, вніс я прохання пропозицію піднести Києво-Галицьку митрополію всієї Руси до патріархальної гідності. Це перший раз в цілій історії нашої церкви ідея її патріархату була поставлена прилюдно, ясно і на такому всесвітньому форумі, як Вселенський собор.
Elenco dello Shabbat di Dio dopo i giorni della creazione.
Силою нашої церкви є те, що наша церква – це церква мучеників і сповідників. Коли почались в новітній історії переслідування християн, які своєю жорстокістю перевищили переслідування перших віків, наша церква видала тисячі і сотні тисяч мучеників і сповідників за вірність Христові і вірність Петровій столиці. А церква без папи була б церквою проти волі нашого Спасителя.
Будучи з вами, не можу не згадати про великого муза і сповідника віри, верховного архієпископа і кардинала Йосипа Сліпого. У наших молитвах просим Господа, щоб Господь гідно його винагородив за його терпіння, вірність Богові і церкві.
Святий Дух вибрав для Вселенської церкви папу з великої слов'янської сім'ї народів, до якої належимо і ми, українці. І з тої причини будеться в нас усіх радість і скріплюються наші українські надії на щасливий вибір.
Ми приїхали з України і зараз тут, у Римі, знімаємо фільм «Заповіт Йосипа Сліпого». Благословіть нас, Отче. Наша знімальна група хоче вас зафільмувати, як ви є свідком римської діяльності нашого кардинала. Ви знаєте, що мрія кардинала Йосипа Сліпого була патріархат. Це можливо?
Ми стоїмо безповоротно на патріархальному устрої нашої церкви, сказав я у своєму слові на закінченні нашого синоду в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Нам Христос наказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам.
Як я приїхала зі східних тих областей, я говорю, отче, я хочу до церкви йти. Я від малку ходила кожен день, не кожен день, ну кожне свято, кожну неділю. Ну, майове, як відправляли, то я ще дитиною ходила, ще збирала конваю в лісі, щоб принести до Матері Божої на майове богослуження ввечері. І воно мені було все дуже миле. Я знала, що є церква, той дідо мій прадід будував ту церкву, мій батько там хрестився, шлюб батько брав, я там хрестилася. То ж було наше рідне, то була наша святиня, то було дійсно святиня для мене. Святиня не тільки з вигляду, але то було вона і в душі святинею. І скільки разів то по Сибірах, чи де на чужині, і сниться тобі церква твоя сниться. І я дуже любила той силует, любила навіть сам вигляд моєї церкви, то була моя церква. Як я вже вернулася, церква та сама, силует той самий. А до церкви не, не потрібно йти, бо то вже зраджена церква, то вже засмічена. І він каже, що дитинко, не йди до тої церкви, там вже віра змінена, то вже й гріх. Отче, та там співають, Господи, помилуй, як мій дідо співав. Та дитино, а якщо прийшли би магометани і заміняли цю церкву, ти теж туди підеш? Ні, отче, я не піду, бо чому? Бо то не моя віра. Та й то не твоя віра. Чому ж ти не розумієш різниці? То є та сама церква, але вже зміст не той. Отче, Бог той самий. Бог один, і Бог дав одну віру. А то ж відірвана віра, то вже, то вже не Божа віра, не, ту, що, не та віра, що Христос сказав, бо її вже переробили кілька разів. Переробляли.